В Одесі поліцейські розслідують обставини смерті малолітнього хлопчика. Тіло дитини віком один рік і три місяці було виявлено у морозильній камері в одній із квартир у Пересипському районі. Як встановили поліцейські, хлопчик зі старшою на рік сестричкою мешкав з вісімнадцятирічною матір'ю та її сорокачотирирічним неодноразово судимим співмешканцем. З матір'ю і чоловіком працюють слідчі. Дворічну дівчинку вилучено з сім'ї та тимчасово поміщено в лікарню. На місці події працювали слідчі та криміналісти слідчого управління ГУ Н П в Одеській області з мобільною Д Н К-лабораторією, слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один. Процесуальне керівництво здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси.
Відомості за вказаним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Тіло хлопчика скеровано на судово медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчі дії тривають.